Перше, що, взявши квитка, спало на думку Іванові Семеновичу, це розірвати цього рожевого папірця, вийти геть на завіяні снігом безлюдні вулиці і знову стати звичайним, спокійним і рівним. Коли ясно тобі все й зрозуміло, яким і був він до цього безглуздя. Це ж безглуздя. Замість відіспавшися після безсонної ночі, сісти до звичної цікавої праці, тинятись аж до синього вечора містом, ніби намагаючись обдумати щось важливе й невідкладне, коли, власне, і нема про що думати. А тепер, як і напередодні, проштовхуватись до цих широких дверей, за якими не знать з чого обгорне його досада. А на кого ж, як не на себе, може він досадуватись сьогодні? Адже цього вечора ніхто не вмовляв його сюди йти. Це його власне бажання й воля. Бажання, криво посміхнувся Іван Семенович, обережно згортаючи й ховаючи квитка до кишені. Бажання чого? Почути музику? Коли ж це він став таким аматором, що два вечори зряду може і хоче слухати ту саму Кармен? І, почуваючи, як гаряче й густо він червоніє, лютився, мов нападаючи на кого, а не виправдовуючись. Та й чого він мав виправдовуватись? Перед ким? Що ж тут такого, що хочеться йому ще раз подивитись на Ірину Завадську? Так, так, саме подивитись, а не слухати. Що ж тут негарного або неприродного, питає він. Що ж ви стоїте на дверях? Нетерпляче штовхнув його хтось ззаду. Ідіть но туди або сюди. Я сюди, я сюди, захапався Іван Семенович і вступив до фоє, де, як і вчора, роїлась публіка. Я сюди, півголосом проказував він, простуючи до роздягальні, почуваючи, що приємно йому бути в цій рухливій, такій святковій юрбі. Звичайно, приємно. Адже не щодня випадає йому бачити стільки веселої, з блискучими очима молоді, стільки гарних, так одна на одну не схожих жінок. І ніхто, власне, не винен, тільки він сам, що став він такий нервовий та дражливий. Давно вже треба йому відпочивати час від часу на людях. Це так добре діє на нерви, вечір у театрі, наприклад. І ласкаво, сам до себе посміхаючись, Іван Семенович увійшов до залі. Напівосвітлена і ще майже зовсім порожня, вона війнула назустріч приємним бадьорим холодком та дзвінкою тишею. Дихаючи на повні груди, Іван Семенович прорипів черевиками до свого, як і вчора в четвертому ряді крісла й, сівши, вигідно випростався. Безсонна ніч і цілоденна втома давали себе знати. Ноги в суглобах нили і ніби дрібним піском різало очі. Дивитись було важко, а проти ясного світла то й боляче. Це добре, що він взяв місце так близько від сцени. Здаля він сьогодні навряд чи й роздивився б на неї, подумав він, чомусь нагадуючи, як урвала вона вчора танок, вся жагуча така й разом спокійна, а чорне убрання завереміїлось у неї круг ніг, відкриваючи круглі коліна з білою блискавкою мережив над ними. Глядачів прибувало, спочатку поодинокі, голоси їх тепер зливалися в один рівний безперервний шум. Здавалось, гудить якась невидима могутня машина. Це, кажу вам я, Іван Скорик, а мені повірити можна, вирізнився позад Івана Семеновича чийсь хрипкий, а все ж багатий на модуляції голос. Зроду не брехав, то й тепер не маю чого брехати. Іван Семенович почув, як за його спиною, відсапуючи й тонко носом присвистуючи, хтось важко опустився у крісло, що жалібно заскрипіло. Бував я й по закордонах усяких, по павзі провадив той самий голос, і імперію російську свого часу всю виходив, виїздив, ніде гріха діти, та й не таюсь я з ним, сам колись антрепренером був, тож чув і бачив чимало всяких кармен. А кажу ж вам, що такої, як ця Ірка, не бачив, не чув, да. Ну, звичайно, проспівав йому, відповідаючи солоденький тенорок. Вся Європа визнала Ірину Едуардівну. Що тая Европа, зневажливо позіхнув перший, коли я її визнав. Іван Семенович мельки подивився на бесідників. Розмовляло троє. Великий, мов розпухлий акторського типу дідуган, що весь час посвистуючи носом, мов риба, хапав повітря, далеко випинаючи на синьоголені губи, прищуватий потворно горбатий молодик з величеньким самоцвітом в яскравій краватці і довговолосий з сивизною вже, чи то диякон, чи то професор, що тихо покашлюючи, і, здалось Іванові Семеновичу, бризкаючи слиною, почав розводитись про високі всіма визнані властивості співу і гри високоповажної Ірини Едуардівни Завадської, справжньої прикраси нашої молоді, хм, пролетарської опери. Він, Ієронім Трьохсвятський, це для мене, мабуть, майнуло Іванові Семеновичу, не раз уже мав приємність писати про все це в нашій центральній і місцевій пресі. Так, він погоджується, що кращу Кармен світ чи й бачив. Такої тонкости музичного малюнку, хм, такої пластичності і разом насиченості рухів, такої художньої інтерпретації пристрасти. А що ж таке Кармен, як не сама пристрасть? Давно не бачила опера.
Тут встряв Горбань і почав виспівувати про пристрасть взагалі та про філософію пристрасти, про музику як стихію пристрасти та про Кармен як найпристраснішу оперу, аж доки спинив його дідуган, зненацька захріпши баса. Да, немов спросоння відсапавсь той, великого треба темпераменту, щоб таке виконувати. Ну, щодо темпераменту, закехкав Горбань, то Ірині Едуардівні не позичати його. Про неї кажуть, і він пошепки, захлинаючись сміхом, розповів щось таке, з чого зайшовся притишеним реготом грубий Скорик, а йому якось по-деркачиному завторив і Єронім Трьохсвятський. Ви всі однакові, огидливо знизавши плечима, подумав Іван Семенович. Розводитесь про мистецтво та ідеали, а кінчаєте. Та й не скінчив, ураз пригадавши чомусь, як урвала танок, пристрасний та звабливий, вогнем майнула смужка мережив у шовковому шумі чорного убрання. Іван Семенович знітивсь і широко розплющеними очима сліпо дивився на кров'ю та золотом розмальовану завісу. «Товаришу Орловець!» – гукав до нього, потираючи в проході волохаті ручки своїм Мюфке. «Добрий вечір, товаришу Орловець!» Іван Семенович стенувся і, важко ступаючи, встромивши очі в підлогу, пішов до рецензента. Здавалось, він давно й нетерпляче чекав на цього маленького чоловіка, мав пильну до нього справу. «От і ви», – якось з полегкістю зітхнув Іван Семенович, простягаючи рецензентові руку. Той ухопився за неї своїми волохатими, спітнілими лапками й тюпцяв перед Іваном Семеновичем, трусячи рудими патлами. Він дуже радий бачити й сьогодні товариша Орловця, дуже радий. З товариша Орловця неабиякий меломан, а? Два вечори на Кармен. А втім, що ж тут дивного? Завадська з усіх їх поробить меломанів. Він, Мюфке, цього певен. А чи задоволений товариш Орловець тими відомостями про співачку, що їх учора подав йому Мюфке? Так, так, він сам знає, що біографія ще не повна, але ж він мав так небагато часу. Та вже сьогодні він може додати дещо свіженького, принаймні кілька пікантних подробиць. Так ви от що, все ще дивлячись вниз, перепинив рецензента Іван Семенович. Мені треба бачити її. Так ви постарайтесь. Тобто як? Спантеличився Мюфке, і враз хитрі зелені вогники забігали йому в очах. А, розумію, розумію. Ах, ви ж меломан який, хе-хе-хе. І він грайливо підморгнув Іванові Семеновичу. Той насупивсь і суворо, просто в рецензентові вічки, що враз закліпали злякано, дивлячись, сказав. У мене справа до неї. Да, важлива справа. Так от мені треба бачити її сьогодні.
Зараз. Зараз. Це не так просто, а втім, звичайно, раз така важлива справа, він, Мюфке, спробує. Так-так, він не обіцяє, напевне, він тільки спробує, але... І ще раз, чи то натякливо моргнувши, чи злякано кліпнувши, він пірнув у густий натовп у проході. Іван Семенович ще постояв, задуманий, серед проходу, перешкоджаючи іншим і не помічаючи цього. Потім враз повернувся і пішов до свого крісла. Витяг хусточку і довго витирав спітніле чоло та шию. Що сталося? Що сталося, будь воно тричі прокляте? Ой ні, тільки не дратуватись. Треба спокійно, зовсім спокійно все це обміркувати. Та що ж тепер міркувати? Сталося. Ось там, за цими стінами, маленький руденький Мюфке в'язнутиме зараз від його, Івана Семеновича, імени до незнайомої, зовсім чужої жінки. Для чого? Кому це потрібно? Тільки не Іванові Семеновичу. Нащо йому бачити цю Ірину Едуардівну? Що має він їй сказати? Що от багато років тому працював він на тім заводі, де тато її за інженера був, і що не сила їй було розгойдати важку дошку на гойдалці. Чорт знає що. Але ж як могло все це статись мимо волі його, для нього так несподівано? Іван Семенович неспокійно заворушився. Несподівано, да, та від учора стоїть на думці йому ця висока в хустці квітчастій жінка. Адже це про неї, не словами, а якось глибше, сам того несвідомий, думав усю безсонну ніч і весь неробочий, а такий притомливий день. Та й тепер, хіба не приємно йому тепер знати, що от розсунеться за кілька хвилин завіса, і він побачить її, таку жагучу, а й спокійну Кармен, а він трошечки іншу, струнку дівчину в обіймах синього неба. І пив жадібно тривожну музику, що лилася з кінчика диригентової палички. Власне, чого він хвилюється? Звичайно, сталося все це трохи кумедно, форм якихось там набрало. Але ж він просто щиро все їй пояснить, і вона зрозуміє. Та коли вийшла квітами й оплесками, які вчора зустрінута, спокійно і, здавалось, презирливо вдивляючись у море голів перед себе, він знав, що нічого не зможе їй пояснити, бо й сама нічого не розуміє. Найкраще встати і тихо, черевиками не рипівши, вийти собі геть, щоб ніколи й на очі не навертатись оцій жінці, спокійній такій, мов нічого й не сталося. А втім, хіба це новина для неї? Звикла, мабуть, що лізе до неї усяка наволоч.
І, червоніючи густо, голову схилив, не дивлячись більше на сцену, слухав тільки, як важчають руки та ноги, і дзвоном наливається голова. В антракті протисся до нього Мюфке, заклопотаний і урочистий. «Ходімте», – схопив він за руку Івана Семеновича і потяг його до виходу з залі. Розштовхуючи перед ним натовп, розповідав, посміхаючись, що здивувалася дуже. Спочатку відмовилась рішуче, та не такий Мюфке. Раз узявсь – зробить. Сказав, що справа до неї в товариша Орловця важлива. Яка справа? Не зрозумів Іван Семенович, та, пригадавши, що сам це вигадав для Мюфке, потакував, червоніючи гаряче. Так-так, справа в мене. Як підійшли в коридорі до маленьких, зразу непомітних дверцят з написом над ними «Стороннім входити заборонено», завагався Іван Семенович, але ж міцно тримав його за руку Мюфке, не спинився. Йшли вузенькими покрученими коридорчиками, потім напівпорожніми кімнатами з дивними, безладно накопиченими меблями. Що далі все частіше пробігали повз них якісь заклопотані, спітнілі й немов до краю розгублені люди. Наскакуючи на Івана Семеновича, вони незрозуміло поглядали на нього, спантеличені, що перешкоджає їм щось бігти вільно, потім, прискоривши ходу, зникали також несподівано, як і з'являлись. «От вам і фабрика розваг», – пояснив Мюфке, як розсунулись широко стіни, а стеля шугнула високо, в густих угорі тінях зникаючи. Праворуч у високім напівтемнім проваллі рівно й притишено гули десь під підлогою, мабуть, машини, а в самім центрі провалля колували повільно якісь чудернацькі споруди, мішанина дерева, картону й розмальованого полотна, навколо метушилися сірі тіні людей, що стягнучи та переставляючи. Як на заводі, подумав Іван Семенович, помітивши, що більшість з них у синіх робітних халатах, і поспішив за Мюфке, тікаючи від пронизливого крику, що лився зверху звідкись. «Санько, чорті, куди тебе затаскало?» Швидше, швидше, сіпав його за руку Мюфке, звертаючи у високий, ясним світлом залитий коридор. «Стійте тут, я скоро», – поставив він його в кутку під стінкою і відразу загубився в метушливому яскравому натовпі. «Артисти», – занотував собі Іван Семенович, почуваючи на мить, що й він незвичайний Іван Семенович, а немов виконує якусь чудну, йому самому неприємну роль, і, мов жирний грим, стирав з обличчя дрібненькі крапельки липкого холодного поту. «Ідіть», – вродився перед ним Мюфке й додавши, «я вас чекатиму», пхнув у маленькі двері. «Хто там?» – поплив назустріч Іванові Семеновичу такий знайомий тепер голос з-за темної шовкової завіси, що поділяла надвоє невеличку кімнату. «Це я», – видобув він нарешті хрипку відповідь, все ще під дверима стоячи. За занавіскою почувся притишений смішок. «Це про вас говорив ля бемоль, Мюфке?» «Так, про мене, я Орловець».
Ну, то вибачте, товаришу Орловець, що не можу зразу вам показатися. Передягаюсь. Сідайте там на канапі і поговоримо. Іван Семенович сів і, не роздивляючись навкруги, вп'явся очима у великий портрет Завадської, що висів напроти. Мовчав важко, прислухаючись до тихої шамотні за завісою. Ви ще тут? – здивовано запитали звідти, і молоденька дівчина в білому високому фартусі пробігла повз нього до шафи в кутку і знов назад, за завісу. Що ж ви мовчите? Я зараз, хотів сказати Іван Семенович, та дика лють на себе забила дух йому. Ну, за яким чортом він тут? У прибиральні якоїсь співачки, на сміх її покоївки. Мюфке казав, що ви в якійсь справі до мене. Вже роздратування забриніло в співачинім голосі. То кажіть. Да, справа в мене, захапався Іван Семенович. Тобто не справа, ні, а так. Я старий ваш знайомий. Навіть не знайомий, бо ви й не знали мене ніколи. А я вас знав, давно колись знав, ще в юнацтві, ще на Таланськім заводі. А от побачив тепер, і насунули спомини, і пригадав, може, й не пізнав би, та як побачив ваші ноги... Що? Зарипіла стільцем співачка, а покоївка їй, не стримавшись, чмихнула. Ноги ваші, ковтнув густу слину Іван Семенович, на першій гастролі, як танцювали, закотився вам поділ сукні. Та що ви говорите, товаришу? Вийшла схвильована з-за занавіски Завадська, квітчасту велику хустку ховаючись. Що, вже починаємо? Обернулася вона на рип дверей. Починаємо, починаємо, прохарчала чиясь спітніла голова, зараз же за дверима зникаючи. Так от, товаришу, треба мені йти співати. Вона повагалася трохи й, посміхнувшись, чомусь додала. А вам дуже хотілося би ще зі мною поговорити. Засміялась весело й щиро. Хотілось би, ступив до дверей Іван Семенович. Ну, так ми зробимо так, подумала вона. В антракті у вас однаково нічого не вийде, то ви краще чекайте мене після вистави коло акторського під'їзду. Гаразд? Гаразд, уже по той бік дверей, коло мюфки, відповів Іван Семенович. Що? Підскочив той, не то здивовано, не то натякливо кліпаючи. Нічого, відрубав Іван Семенович і, важко дихаючи, пішов уперед. Не до залі, а в роздягальню. Одягся і, не поспішаючи, пішов з театра. Майдан перед театром і широкі вулиці, що радіусами від нього розходилися, вже збезлюдніли. Залиті синявим електричним світлом, видались вони Івану Семеновичу простолінійнішими, як звичайно, і чіткішими. Здавалось, гострим олівцем обведено суворі контури будинків, кожну риску на них, густі покладено тіні в западинах і під ворітьми. Одноманітна перспектива вулиць манила вперед. Скільки не йди, так само височитимуть по боках рівні стіни мовчазних будинків, поодинокі перехожі не збиватимуть спокійної задуми.
А головне, не повернешся більше до цього галасливого душного фоє, не бачитимеш цю високу, в хустці квітчастій жінку. Іван Семенович кружляв під театром, злий на самого себе, єдине бажання – зараз же додому втікати, в собі тамуючи. Ні, хоч би там що, а треба лишатися до кінця. Мусить він до кінця витерпіти це безглуздя. Просто для того, щоб хоч трошки, коли не виправити, то принаймні загладити свою ідіотську поведінку. Звичайно, ідіотську, інакше й не можна назвати. Вдертись до незнайомої жінки, невідомо навіть за яким чортом, і такого дурня удати. Густо, аж долоні йому пітніли, червоніючи, пригадував Іван Семенович безглузду сцену в прибиральні Завадської. Так, як і там, почуваючи, що пересихає йому в горлянці, лоскоче неприємно. Зайшов до близької пивниці й, слухаючи польок і вальсів, пив пляшку за пляшкою. І що більше пив, то все спокійніше йому ставало. Бо й справді, чи ж варто через все це так хвилюватися? Ну, вийшло, це, звичайно, негарно трохи, а більше смішно. Але все ж це можна полагодити і ліквідувати. Він їй усе пояснить просто й щиро, і вона, розумна й чула, все зрозуміє і вибачить. Посміється трохи, це так. А сміється вона, певне, дуже приємно, соковито. І все намагався пригадати, чи сміялась вона тоді на гойдалці. Коли вийшов з пивниці, в театрі вже гасили світло. Одне по одному, востаннє моргнувши, темніли вікна й широкі двері фоє. Спізнився, подумав Іван Семенович, скоріш зрадівши, ніж жалкуючи, й зараз же почув грудний переливний сміх Завадської. Йшла від театру, спираючись на руку незграбного, мов ведмідь, чоловіка. Я десь бачив його, хотів пригадати Іван Семенович, і, важко ступаючи, пішов їм назустріч. Товариш Орловець? Непевно запитала Завадська і зараз же обернулась до свого супутника. Ну, Скорик, твоя місія скінчена. Іди спати. Ой, Ірино, Ірино, насваривсь пальцем старий антерпренер і, голосно чмокнувши її в руку, заколивався геть. Ну, товаришу Орловець, посміхнулася Завадська. Ще раз здрастуйте. Так ви не гніваєтесь на мене? Скрикнув Іван Семенович і попросив тихше. Не треба. Я ж не хотів вас образити. Та й не дурень я, ні. Я знаю, заспокоїла його жінка, пояснивши по павзі. Я розпитала про вас Мюфке. Пройшли трохи мовчки, тоді вона сказала: ви проведіть мене додому. Я недалечко живу, на Німецькій. А по дорозі й розкажете мені за наше колишнє знайомство. Де це було, коли, і про ноги. Блиснула вона на нього насмішкуватим поглядом і засміялась тихо.
Да, я розповім, погодився Іван Семенович, почуваючи, як дрібний холодок побіг йому спиною від того сміху. А про ноги це я не зумів висловитись, от. І, не поспішаючи, задумливо, мов самому собі, відповідав їй за юнацтво своє, за таланський завод і, вже хвилюючись трохи, про день той, як гойдав її, в синє небо підносячи. Слухала мовчки, інколи скоса на нього поглядаючи, а коли скінчив, уронила задумано. От бачите, які ми знайомі, давні знайомі. І не розпитувала більше. Коло маленького двоповерхового будиночку, спинившись, прощалася. Тут я живу, сказала. На другому поверсі помешкання чотири. Це я для того кажу, додала, щоб ви прийшли до мене колись. Поговоримо ще. Гаразд? Прийду, хитнув головою Іван Семенович, і довго, коли вже важкі вхідні двері за нею рипнули, стояв, не розуміючи зовсім, як могло статись, що припав він сухими вустами до запашної рукавички на вузькій теплій руці.